Так, друзі, показую, що у нас тут є. По-перше, сталевий браслет подаруночок. І дивіться, наскільки здоровий цей годинник. Дійсно, телевізор на руці гарантовано. Ну, в принципі, хто мав годинник Sniper Pro, ось, будь ласка, ще трішки більший, але, ну, набагато якісніші матеріали. Повністю сталевий, водозахист. Ось дивіться, який екран кайфовий. Швидко працює. Дивіться, які менюшечка новенька появилась. Класний годинник, друзі, ще з прикольних функцій даної моделі. Давайте переглянемо. По-перше, акумулятор на 700 мАч. Якщо в стандартних смарт-годинниках він йде там плюс-мінус 400-450, то тут 700. Він триматиме вас без питань 12 днів при активному використанні. І ще, друзі, дивіться, що тут є. Тут є ліхтарик, до речі, вчора вночі перевіряв. Дуже класно світить. Дійсно. Чудова модель, ціна приємна поки що. Тож, друзі, хто хотів кайфовий годинничок, хоп, новиночка, сталевий браслет подарунок. Переходьте, пишіть відразу нам і більш детальніше проконсультуємо.